Як приймається стартова вихідна позиція. Він розташував власне тіло на лавці і взявся за штангу. Далі не поспішаємо. Це не є ще повністю стартова позиція, це є її частина. Звернемо увагу на наступних нюансах. У нас є три точки нашого тіла, які обов'язково мають контактувати із поверхнею. Дві з поверхнею лави і одна з поверхнею помосту. Отже, щодо лави, це таз, сідниці, обов'язково вони мають контактувати із лавою, а також верх спини і в певній мірі задня частина плечей. Отже, дві точки. Голову дозволяється відривати, тримати в будь-якому положенні, зручному для вас. Щодо помосту, да? Дозволяється підіймати п'яти, але будь-яка з частин стопи повинна контактувати з підлогою, з ковроліном. Максимально дозволений хват – це 81 см, тобто є насічки, і з внутрішньої частини ваших рук головний суддя не повинен бачити їх. Отже, ви взяли за штангу, прийняли позицію і знімаєте її зі стійок. Власноруч. Можете попросити асистентів, але без будь-якої команди. Ви зняли, ось ви зайняли стартову позицію. Спина, таз і стопи. Чудово. Абсолютно випрямлені лікті. Отже, звучить команда старшого судді «Старт». І ви починаєте виконувати вправу. Секретар рахує 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чудово. І такий нюанс. Ви повинні повністю випрямляти лікті. Ви повинні доторкатися грудей штангою. Ваш таз і ноги не повинні відриватися. Все доволі просто, чиста техніка, все зараховуємо. Не в наших інтересах знімати з вас повторення. Два нюанси наступних. Дозволяється відпочинки. Один з видів відпочинку – це на випрямлених руках, що зараз Юрій здійснює. І другий вид відпочинку – це на грудях. Опускаємо штангу на груди. На грудях дозволяється відривати таз, ноги, що хочете. Ви відпочиваєте. Можна змінювати ширину хвату, навіть до самої широкої, до самої вузької, але не можна відривати руки. Відривати руки ні в якому разі не можна. У вас повинен зберігатись контакт, закритий контакт зі штангою. Чого не можна відривати руки? Це техніка безпеки. Все дуже просто. Потім ви зриваєте штангу і продовжуєте виконання. Ще один нюанс, самий найпоширеніший. Багато хто думає, що можна піти на відпочинок тоді, коли ви повністю не вижали штангу. От дивіться, ви вижимаєте, у вас немає сил і все, ви опускаєте. Це не відпочинок, це все, це відновлення. Ви вже закінчили вправу і звучить команда від старшого судді на стійки.
Опускаємо знов на груди, відпочиваємо і повністю вижимаємо штангу. Отже, відпочинок на грудях здійснюємо тільки з прямих рук. Все дуже просто. Коли ви вже стомилися, у вас немає сил, власноруч ставите штангу на стійки або просите допомогу асистентів. Все просто, у вас є 5 хвилин, щоб показати свій найкращий результат. Спасибі за увагу. Через 30 секунд ми розпочинаємо. Я